Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати C++, і сьогодні ми розберемо такий алгоритм, як сортировка. Точніше, їх багато, але ми зараз поступово розберемося з цим. Для чого нам потрібне сортування? Наприклад, для того, що в сортированому масиві нам набагато легше знайти якийсь елемент або працювати з цим масивом. Тож, гадаю, це зрозуміло. Насправді, сортування – це доволі цікава річ, і я би вам порекомендував зараз поставити на паузу це відео або додивитись його набагато пізніше, а зараз спробувати самому якось відсортувати масив, щоб він був, наприклад, від, ну, звичайний масив int від там нуля і до найбільшого значення в масиві. Спробувати самому. Я зараз буду сортувати масив так, як я відсорту... ну, написав першу свою сортировку. Вона, звісно, була робоча, але вона була неправильна. Ну, точніше, вона правильна, але не оптимізована. Тобто вона багато порівнянь зайвих робила. І так, е, якщо ви все ж вже спробували свою сортировку, то поїхали далі. Так, що нам потрібно? Нам, е, це в нас код з попереднього відео. І тут в нас е, є вже декілька функцій, котрі працюють з нашим масивом. В нас є функція, котра заповнює наш масив. В нас є функція, котра виводить цей масив. Ми її залишаємо у обидві ці функції. Функція, котра в нас сумує, нам не потрібна, ми її видалимо. Пошук мінімального значення ми теж видалимо, вона нам не потрібна. І в нас буде функція sort. Ось таким чином. Давайте поки що зробимо прототип нашої функції. Так, це ми теж видалимо, воно нам не потрібно. Так, давайте size зробимо до ста. Тут ми виділяємо пам'ять під наш масив. Тут ми його заповнюємо і виводимо. Так, добре. Давайте ось тут порядок наведемо. Тут ми створимо прототипи функцій, ми вже це вміємо. А ось тут в нас будуть імплементації наших функцій.
І давайте тепер функцію sort реалізуємо. Функція sort нам ще потребує функцію swap. Вона у нас теж повертати нічого не буде. Вона у нас буде приймати два значення. Нехай буде A, звісно, за посиланням, та змінна B. Ось таким чином. Давайте поки що swap напишемо. Ми вже розбирали таку функцію, в нас вона вже була. Нам достатньо тут створити змінну temp, присвоїти їй значення A, далі A присвоїти значення B, а B присвоїти значення temp. І все, більш нам нічого тут не потрібно. А тепер реалізуємо нашу функцію sort. Точніше, ту функцію, котру я реалізовував, коли ще вчився сортировкам, і вона не оптимізована. Я ще раз це повторяю. Вона у нас буде sort. Що вона в нас буде приймати? Вона у нас так само буде приймати int зірочка r та const int n. Ось таким чином. Це нам треба перенести ось сюди. Функцію swap ми написали. Добре. Main відокремили. І приступимо до нашої функції sort. А, давайте трошки подумаємо. Ну, зазвичай програміст перед тим, як писати код, він сідає та аналізує свою задачу. От в нас є задача посортувати масив. В нас масив може мати значення, що ми тут писали? Ну, давайте до тисячі. В нас будуть рандомні числа від нуля до тисячі. І нам їх на, на, треба якось між собою спочатку порівнювати, а потім змі-, заміняти. Так, давайте поки що намалюємо. Якщо ми будемо, ось, наприклад, наш масив, у нас є ось такий масив. Нам треба придумати алгоритм, котрий буде їх. Якщо ми зробимо так, що ми спочатку, ну, наприклад, шукаємо найменший індекс, точніше, найменше значення, проходимось одним циклом, знаходимо, наприклад, це значення, ми його скидаємо сюди. А це ми кидаємо спочатку в якийсь темп, якусь змінну, а потім перекидаємо сюди. Це в нас вже три е, операції. Це, скажімо так, ну, Дуже довго. Далі нам треба знайти менший, ще менший, ну, тобто знову менший з цього вже масиву, який в нас трошки менше. І нам знову ж таки треба ось цю сюди перенести, замінити їх місцями. Далі в нас яка дванадцята йде. Далі нам звідси сюди, ну, скажімо, це дуже такий алгоритм, ну, складний, і він багато операцій буде зайвих використовувати. Тож в нас буде, скільки тут раз? п'ятнадцять. п'ятнадцять комірок. І в нас буде п'ятнадцять циклів, але вони будуть зменшуватись на мінус один кожен. Ну, тому що ми тут о, не використовуємо. Тож в нас тут, скажімо, ну, багато операцій буде. Ми можемо зробити трошки простіше. Ми можемо зробити один цикл, і в ньому буде ще один цикл. Ми починаємо перший цикл ось тут, і в нас порівнюються дві сусідні. Ні, я перший не так придумав. В мене перший цикл, і він порівнює... А, ну, все правильно, я так і придумав. В мене порівнюється дванадцять та шістдесят п'ять. дванадцять та шістдесят п'ять вони стоять на своїх місцях. Тобто тут дванадцять менше, ніж шістдесят п'ять. Далі порівнюються шістдесят п'ять та сорок три. Вони, це все один цикл. А ось тут йде другий цикл, котрий їх порівняє, порівнює. І в мене тут сорок три та шістдесят п'ять треба поміняти місцями. Тож в мене буде дванадцять, сорок три, шістдесят п'ять. Далі порівнюється інша пара. Це в мене спрацьовує ще перша ітерація першого циклу, але вже третя операція внутрішнього цикла. І в мене тут порівнюється шістдесят п'ять та п'ятдесят дев'ять. Ми ж сюди поставили шістдесят п'ять. Тож, шістдесят п'ять та п'ятдесят дев'ять вони знову змінюються місцями. Далі порівнюється шістдесят, шістдесят п'ять та чотирнадцять. Вони міняються місцями. В нас тут чотирнадцять, тут шістдесят п'ять. Тож, саме велике, котре в нас тут буде, воно буде, ну, скажімо, впливати, якщо ми повернемо наш масив на бік, то в нас буде воно вспливати. Найбільше число, воно буде само автоматично становитись сюди. А найменші будуть поступово здвигатись ліворуч. А праворуч в нас будуть здвигатись ті, що мають великі значення. Тож, ось таким чином я і робив свою сортировку. Давайте тепер її напишемо. Так, мені потрібен перший цикл size t i. I в мене менше, ніж n. Далі плюс плюс i. Тут в нашому циклі ми пишемо ще один цикл size t j. Я забув тут написати, проініціалізувати нульом. Тут так само, але тепер. А, ну да, все правильно. J менше, ніж N. І J ми теж збільшуємо. А ось тут вже починається магія. Нам тут треба порівнювати наш R I, тобто перший цикл, вона в нас буде перша, ми порівнюємо з R J. Але тут пишемо if, якщо R I менше, ніж R J, то ми їх змінюємо місцями. Викликаємо нашу функцію swap і передаємо сюди R I та R J. Ось така м, сортировка. Вона дуже легка, дуже легка в реалізації і в розумінні, як вона сортує. Але вона робить багато зайвих порівнянь. Тож, давайте відкомпілюємо і подивимось, чи спрацювало в нас. Так, тут в нас спочатку show array. Далі ми робимо sort наш array. Сюди ми додаємо наш R, а сюди ми передаємо наш size. І знову ми виводимо наш масив. Викликаємо функцію і передаємо в неї. Так, відкомпілюємо нашу програму і подивимось, що в нас вийшло. Так, нам треба їх якось розділити. Давайте, мабуть, ось тут ми виведемо sorted. Ось що в нас вийшло. Ми посортували наш масив. Так, я, мабуть, зря його дарма зробив до ста. Давайте двадцять. Перекомпілюємо, щоб нам було видніше. Так, в нас спрацювала наша, наша сортировка. Давайте пройдемось відладчиком, дебагером нашим. До, сорту, до сортировки поставимо breakpoint і поїхали.
Так, нам треба вивести наше значення. Ну, давайте зробимо крок. Ми заходимо в наш show. Тут ми виводимо покроково. двадцять разів це я дарма зробив. Так, вивело. Тепер ми заходимо в нашу сортировку. Ось ми заходимо в нашу сортировку, і в нас е, поки що перша ітерація. У нас ініціалізувалась е, наша змінна I. J в нас е, J двадцять. Це, мабуть, сміття якесь. Е, робимо ще крок. Так, в нас J ініціалізувалась. І ми порівнюємо нашу, наші дві змінні. Поки що перша та, ну, нульовий індекс та перший. Він е, дивиться, що ми ще не зайшли в функцію swap. Ось наша перша ітерація. Ми дивимось, де б мені побачити мій масив значення. Це, мабуть, о, треба було на стеку створювати масив, ну, вже не будемо перероблювати. Ну, він крокує, але я не бачу, що він... О, зайшов в swap. Чому тільки зараз? І він тут не показує. Ось він змінив значення сімсот десять та сімсот п'ятдесят шість. Тобто він в мене зараз першу. Ага, ось чому він крокував. Він першу порівнює з усіма. І якщо є змінна, котра більше, ніж сімсот десять, то він її, він їх змінює. Так, йому попалась більша, і він її свопнув, замінив значення. І так з кожною. Ось він знову знайшов якусь, мабуть, дев'ятсот вісімнадцять. І він потім другу порівнює з усіма, потім третю з усіма. Це в нас ітерація I, ну, I йде перша. Коли в нас I дорівнює нулю, то у нас перший індекс порівнює з усіма в нашому циклі J. І ось так покроково він виконує, виконує, виконує. І далі, давайте вже просто закінчимо. І ось він нам вивів наш масив. Ось таким чином. Ця сортировка, вона працює, але вона не оптимізована. Я бачу, що вже відео в мене двадцять хвилин, тож давайте оптимізуємо нашу сортировку в наступному відео. Ну а на цьому в мене все. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока!